З нами на зв'язку є міжнародний експерт Микола Бучин. З ним ми детально якраз і обговоримо, зокрема, і візит міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Камерона. Пане Миколо, добрий вечір.
Доброго вечора.
Вітаємо вас в нашому ефірі. Отож, сьогодні у Львові та Києві з візитом був міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон, який анонсував щорічну фінансову допомогу Україні та, що цікаво, дозвіл використовувати британську зброю по території Росії. Як можна оцінити, зокрема із політичної точки зору, такі важливі заяви представника Британії?
Ну, звичайно, що ці заяви є архіважливими, вони дві є дуже потрібними в теперішніх умовах. Якщо ми говоримо про фінансову допомогу, то важливою є і сама сума допомоги, тому що 3 мільярди євро – це є доволі солідна, скажімо, підтримка для України. І що важливо, так, в доповнення до цього обсягу фінансування було запевнення в тому, що, власне, ця підтримка буде тривати стільки часу, скільки буде потрібно. Якщо ми говоримо про другу заяву, а саме про дозвіл, скажімо, уражати цілі на території Росії без обмежень британською зброєю, то ця заява, на моє переконання, є ще набагато більш важливою, тому що насправді є дуже велика проблема в Україні в тому плані, що ми маємо, скажімо, зброю, яка суттєво допомогла нам збільшити шанси на перемогу у війні, якщо б ми мали можливість уражати нею військові та різні іншого характеру об'єкти на території Росії. І, власне, на жаль, чомусь Захід дуже тривалий час обмежував нас у цьому, боячись ескалації, тому зараз, як кажуть, лід розтанув частково. Ми бачимо заяви від країн Балтії, тепер бачимо заяви з боку британського глави МЗС, тобто вони є важливими і з військової точки зору, і важливими з політично-інформаційної точки зору, тому що вони є певним сигналом для інших країн про те, що, можливо, варто послідувати за, скажімо, цим прецедентом, за цими ідеями і зняттям обмежень з боку Британії, і, можливо, можна так десь прогнозувати, що, скажімо, інші країни хоча б частково теж будуть знімати обмеження стосовно використання наданої нам зброї. І, звичайно, що це буде суттєво збільшувати наші шанси на перемогу і, відповідно, Росії на поразку.
Пане Миколо, знаєте, що цікаво? Ну, фактично, синхронно вийшло дві дуже сильних заяви із Заходу. Так, це те, що ми почули від Девіда Кемерона, і те, що ми почули вчергове від Макрона. Він знову сказав про те, що при певних умовах і необхідності Певні військові угруповання можуть бути відправлені до України, зокрема і французькі. Ну, чомусь через це дуже сильно захвилювався Роберт Фіцо, словацький прем'єр. До нього ніякого стосунку це не має, але він відразу почав відповідати, що словацькі солдати ногою не перетнуть словацько-український кордон. Ну, в принципі, дякуємо Фіцо за це. Принаймні будемо знати, що вони не збираються з того боку в Україну заходити. Але чи випадково такі дві сильні заяви від таких двох сильних європейських лідерів і майже синхронно? Крім того, і ще і заяви про не заяви, а надання самих ракет ATACMS, так? І це все приблизно сходиться в часі.
Я думаю, що насправді ці речі є логічним, скажімо, підсумком і розуміння тих подій Заходом, <clears throat> не вибачаю, стосовно того, власне, що нарешті, на моє переконання, Захід, Америка, Європа почали чітко розуміти реальність загрози, яка йде з боку Росії, почали чітко розуміти, що російсько-українська війна має не лише внутрішньодержавне, але і геополітичне коріння. Тобто зараз фактично Європа почала розуміти дуже чітко, що якщо Україна програє, то відповідно на черзі може бути сама Європа. І я думаю, що оці всі речі, я би тут додав і загалом американську допомогу, яка, до речі, теж була проголосована на фоні доповіді в Конгресі Комітету розвідки США про те, що, скажімо, Росія, Китай, Іран та Північна Корея сформували там де-факто умовний антизахідний союз. Тобто ті всі речі, вони складаються в одну цілісну картину і розуміння Заходом того, що проти них йде цілеспрямована боротьба на підрив їхнього впливу, їхньої могутності, і, зокрема, в Україні вирішується значною мірою доля Заходу. Тому я думаю, що ми таких заяв будемо в майбутньому чути ще більше. Тобто Захід почав розуміти і Захід почав включатися більш реально в цю боротьбу, тому що і почав більш, більш чітко розуміти негативні можливі наслідки у випадку, якщо вони цього не будуть робити.
Добре, а такі заяви їх можна сприймати всерйоз? Чи це лише спроба набрати собі залікових балів, так скажемо, на міжнародній арені? Є реальність така, що справді можуть відправити до нас війська?
Я думаю, що реальність така є. Ну, звичайно, скажімо так, остаточно ми зможемо судити про те, чи дійсно це була передвиборча і політична гра, чи все-таки не зовсім гра, тільки тоді, коли, скажімо, ця проблема постане реально і буде або не буде реалізована в практичній площині. Але я думаю, що все-таки відкидати реальності таких, скажімо, рішень і відправлення, ну, зокрема, і французьких солдат на територію України не варто.
Я думаю, що якщо Європа буде розуміти, що Україна має реальні шанси програти на цій війні, то вона буде ще більшою мірою включатися. І, в принципі, для Макрона це є не тільки можливість політичну риторику провадити, але і на практиці набрати цих бонусів. Тобто ми маємо чітко розуміти, що якщо, скажімо, його ці бравадні слова і обіцянки будуть дисонувати з реальністю, і він не захоче війська відправляти, то навпаки йому швидше зашкодить в сенсі іміджу і політичних рейтингів, і навпаки, якщо він свої слова у випадку потреби підкріпить практичними діями, це точно додасть йому політичних бонусів. Тому я, чесно кажучи, ну, абсолютно реально сприймаю таку ймовірність, хоча я думаю, що навряд чи це станеться там сьогодні чи завтра.
І якщо повернутися до візиту Девіда Камерона, то ще одна із його заяв стосувалася саме переговорів щодо 100-річної угоди про партнерство з Україною. Що можете розказати взагалі про такі наміри і який ефект це матиме для України в майбутньому, в довгостроковій перспективі?
Ну, почнемо, напевно, з того, що такі заяви про сторічну дружбу, вони вже так свідчать про те, що західний світ і Великобританія, зокрема, вірять у те, що Україна як держава буде й далі існувати, що ми як мінімум не програємо в цій російсько-українській війні. І тому, в принципі, якщо би Захід так не вірив в те, що ми як держава збережемося, то, очевидно, ніхто би про якісь столітні чи навіть десятилітні дружби і договори не говорив. Тому вже з цього можна зробити такий висновок, що, зокрема, і Великобританія буде з нами до кінця і буде робити все для того, щоб нашу перемогу забезпечити. Але загалом я вважаю, що історично історія так показує, що підтримка країн англосаксонського світу, вона завжди була дуже важливою і, як правило, ця підтримка забезпечувала перемогу і зміцнювала обороноздатність тих країн, які отримали цю підтримку. Тому, в принципі, я вважаю, що Великобританія вже неодноразово на практиці демонструвала свою відданість підтримці України. Я вважаю, що, зокрема, і військова допомога, яка, до речі, ну, Великобританія була однією з небагатьох країн, які надали нам військову допомогу ще до повномасштабного вторгнення Росії. Саме ця допомога, на мою думку, була одним з важливих чинників, який дав нам можливість вистояти в перші дні цієї навали з боку Росії. І я вважаю, що така дружба, такий союз і така підтримка, вона є дуже важливою. Ну і важливою ще в тому плані, що ми розуміємо, що Великобританія має великий авторитет в світі. Зокрема, вона має дуже дружні стосунки з так званими колишніми домініонами. Йдеться там про Канаду, про Австралію, Нову Зеландію. Це теж потужні країни, демократичні країни, які теж можуть суттєво посилити нашу обороноздатність, йдучи за прикладом Великобританії. Тому Я вважаю, що такі речі, вони є архіважливими, і в майбутньому, коли ми переможемо, коли ми будемо будувати демократію, свою державу, ці, скажімо, договори, ця підтримка буде дуже важливою для того, щоб зміцнити наш суверенітет, посилити нашу обороноздатність, розбудувати більш міцну, стійку і прозору демократію тощо.
Ну і звісно, що в Росії не могли не відреагувати. Тобто ці вуса, що вміють розмовляти в Кремлі, маю на увазі Піскова, він назвав небезпечними заяви Макрона і небезпечною заяву Девіда Кемерона. Ну, звісно, вони небезпечні. Один хоче прислати в Україну війська, а другий дозволив своєю зброєю по Росії стріляти. Ну, звісно, що для Росії це небезпечно. Логічно, ну, є в цьому доля правди, як можна і визнати, Пєсков цього разу не збрехав. Їм буде небезпечно. Але якщо говорити про найбільшого партнера, про Сполучені Штати, так, спостерігаємо там дуже цікаву історію після того, як все-таки вдалося протиснути, чи після півроку очікувань питання допомоги Україні, його все-таки проголосували, і спікер Джонсон пішов навіть на ризик, ризикуючи своєю посадою тепер, але побачимо, як ще розіграється ця карта, бо наразі Марджорі Тейлор Грін ще не подавала заявки на його відставку, але це питання інше. З риторики Байдена, кажуть, зникли слова, такі, як були про підтримку України, тобто стали набагато меншими. У своїй виборчій кампанії він ставить ставку на інше. Це означає, що в американських виборців немає запиту на допомогу Україні, чи є внутрішні проблеми, які для них важливіші. Так, ну, наприклад, та сама заборона абортів, про яку він казав, що його кампанія буде проходити під таким гаслом, зокрема.
Ну, на моє переконання, ми будь-які дії Сполучених Штатів Америки маємо чітко власне розглядати через призму того, що у них зараз фактично повним ходом іде виборча кампанія. У них восени будуть президентські вибори, і не тільки президентські, там обирають і нижню палату Конгресу, і так само третину верхньої палати Сенату. Тому, власне, зараз фактично Америка має своїх достатньо проблем. Там зараз, скажімо, тільки виходять на пік передвиборчої боротьби, і зрозуміло, що будь-які дії, які буде робити теперішня адміністрація чи їхні опоненти, вони будуть зумовлені, скажімо, тим, наскільки ті чи інші дії, заяви і, скажімо, там певні речі будуть давати чи не давати їм шанси на перемогу. І в даному випадку, ну, на мою думку, тут нічого особливого немає, тобто тут не варто говорити про якусь зраду, про якесь зменшення підтримки. Тобто Байден розіграв свою важливу карту, він, скажімо, все-таки зумів забезпечити потужний пакет підтримки для України. Він дійсно є потужний, безпрецедентно потужний за обсягом, за номенклатурою. Тому я думаю, що зараз, в принципі, після цієї перемоги він починає закономірно звертати увагу на внутрішні питання, які, скажімо так, певною мірою були другорядними, коли, власне, йшлося про російсько-українську війну, про допомогу Україні тощо. І, до речі, це є теж важливо, бо ми маємо чітко розуміти, що кожен політик діє в інтересах своїх виборців, а насправді середньостатистичний американець, він, звичайно, знає щось про війну, він, звичайно, готовий там говорити про підтримку України, ну, хоча, звичайно, не всі, але він так само і має дуже багато внутрішніх питань, так пов'язаних з певними проблемами, які є близькими до них, тобто з якими вони в повсякденному житті стикаються. І зрозуміло, що не піднімати ці питання, не мати у передвиборчій риториці і програмі певних механізмів врегулювання цих питань і проблем, це буде, напевно, суттєво знижувати шанси цього кандидата на перемогу. Тому закономірно це робиться, і я ще хочу одне додати. В свій час демократи вже поплатилися за те, що не приділяли належної уваги внутрішнім питанням, зокрема питанням соціально-економічним. Я маю на увазі президентську виборчу кампанію 2016 року, коли Дональд Трамп дуже чітко говорив про економіку, про гроші, про достаток, про збільшення рівня добробуту і життя американців. А демократи в той час і Хіларі Клінтон говорили про більш абстрактні речі, які, скажімо, були там, можливо, важливими з позиції там теорії демократії, але, скажімо, ну не зовсім сприймалися середньостатистичними американцями. Тому я думаю, що, власне, навряд чи Байден захоче ще один раз ставати на ті самі граблі і уникати тих важливих внутрішніх питань, які турбують кожного американця.
Питання моє ще таке. Представник головного управління Міноборони України у своєму інтерв'ю The Economist зазначив, що Росія має намір ізолювати Україну від міжнародної допомоги та підтримки. Наскільки взагалі реально Росії досягти успіху у цьому питанні і на яких таких болючих темах вони можуть зіграти, щоб послабити якраз наші міжнародні зв'язки?
Ну, я думаю, що в даному контексті, напевно, Росія найбільш очевидно буде розігрувати карту, пов'язану з тими проблемами реальними, які зараз існують в Україні. Ну, зокрема, це йдеться про питання корупції, яке є таким, на жаль, болючим для України місцем і питанням. І зрозуміло, що Росія буде просувати ідею про те, що кому ви допомагаєте, все рівно ці гроші будуть розкрадені, вони призведуть до збагачення там кишень певних посадовців чи політиків, а не будуть давати ефект на полі бою чи для рядових громадян. Тобто ця карта однозначно буде розігруватися. Так само, напевно, буде розігруватись питання мобілізації, питання там ущемляння прав, наприклад, тих, хто є з українців, які є зараз за кордоном. Але, на моє переконання, тут швидше в даному контексті, в контексті вашого питання, швидше варто говорити не про теми, а можливо про інструменти, якими Росія буде це робити. На моє переконання, Росія дуже добре працює з, скажімо, з електоратом, з виборцями, з звичайними громадянами європейських країн, Америки. І, власне, вона доносить до них ідею про те, що ваші уряди тратять дуже багато грошей на Україну, на корумповану Україну, а в той час, коли ви там маєте, ну, скажімо, ці гроші ви недоотримуєте, відповідно, ваш рівень добробуту падає. І, власне, Росія дуже вдало, на жаль, навчилася використовувати такий за своєю суттю дуже важливий і демократичний інструмент, як вибори, в своїх цілях. Тобто вона через вибори починає, скажімо, намагатися зробити так, щоб до влади в європейських і в американських країнах прийшли ті політичні сили, які будуть принаймні більш лояльними до них або менш ворожими. І ми вже бачимо, що, в принципі, певні результати це дає, зокрема у Словаччині. Ми бачимо, що після виборів, скажімо, змінилася політика зовнішньої країни на більш проросійську. Ми розуміємо, що зараз, наприклад, на черзі є вибори в Великобританії, і, ну, Росія потенційно розуміє, що лейбористи, можливо, будуть більш, скажімо, ну, прихильними, ну, можливо, менш ворожими до Росії, ніж консерватори, тому, напевно, вона буде на них робити ставку. Росія буде намагатися зробити так, щоб Дональд Трамп переміг на виборах президента США, тому що потенційно він буде більш їм вигідним, ніж Джозеф Байден. Тобто я би швидше говорив про те, що Росія буде використовувати певні інструменти, і, на жаль, вона має у своєму розпорядженню дуже потужний пропагандистські інструменти. Тобто вона, скажімо, десятиліттями вкладала колосальні гроші в розвиток інформаційних технологій, в телеканали, в соцмережі для того, щоб просувати свої наративи. І, на жаль, це дотепер працює, і, на жаль, дотепер західний світ не приділяв або, можливо, не зміг приділити достатньої уваги, власне, протидії цьому інформаційному впливу з боку Росії.
Дуже дякую вам, пане Миколо. Лише хочу додати про те, що колишній радник держсекретаря США та директор у справах Європи та Євразії Ради нацбезпеки Сполучених Штатів каже про те, що дійсно Путін зараз відчуває, що він ще може потягнути війну в Україні, бо є цей момент, так, вибори в Великій Британії, вибори до Європарламенту, багато загалом виборів по світу, зокрема і в Сполучених Штатах.
Дякую.
Тому наразі не можемо говорити про те, що він заспокоюється, бо буде намагатися хитати. Власне, про те, про що ми з вами і говорили. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день не лише про візит Девіда Кемерона, але і про ті тенденції, які панують у міжнародній політиці світу зараз. Поговорили ми із Миколою Бучиним, політологом та міжнародником.